І вірити емоціям — це є хибний шлях.
Ну, ти ж читав, напевно, роботи Канемана про емоційну, про поведінкову економіку, там, де він описував, що типу є частина мозку емоційна, яка приймає рішення, а потім наша раціональна частина пояснює, чому емоційна частина прийняла таке рішення, і, типу, пояснює нам, чого його варто прийняти, яке воно суперкруте.
Це моє суб'єктивне. Конечно, звичайно, звичайно. Кіно по цьому знято. Да, там є взагалі ж дуже багато досліджень. Раніше була думка, що за кермом нашого життя, наших дій є там дві сутності: емоційний я і логічний я.
Та. Та.
І раніше була гіпотеза, що за кермом сидить логічний я і, типа, емоційно йому кричить. А насправді, коли ж, до речі, ти знаєш, що в Его Шмоніш, хто це такий?
Его Шмоніш, ну, португальський вчений.
Вчений, який винайшов
А, який винайшов.